Привіт, коротше, ми з братом будуємо. Будуємо домик. Ну, домик, коротше, ми будуємо. Отак він зараз виглядає. А так зараз. Ми його будували тиждень цілий. Ну, не тиждень, я не знаю, десь 6 днів. Типу, ну, ви розумієте, чого, бо тут цегли, бетон. Ну, ви поняли. Це нам на літо такий домик ми побудували. І ми це робили майже все самі. Ну, там лише дуже складні частини робили. Тут мій брат. Коротше, ми роззулись. Ну, тут ми просто бавимося і звиняюсь, що воно не дуже гарно, бо ми ще все не доробили. Вот. Тут ми сидимо, це типу такий пуфік аля. Тут картина валяється, ви не обращайте внимания. Отак от все виглядає. Помахай. Мгм. Ладно. От там ми тут малюночки рисували. Рисували, от наклеїли всяку. І дивіться, який прикольний потолок. Фліп. Типа. Ва. А, ще, кстати, шторку ми повісили недавно, буквально сьогодні. А зараз кушаємо. Він вареники, я гречку і вареник. І це нам на десерт. О, ой, божечки. Всіх люблю. Всім па-па!